Говори українською. В Ужгороді діє мовний клуб. Раз на тиждень в обласній бібліотеці проводять заняття з вивчення та вдосконалення рідної мови. Долучаються всі охочі. Урок безкоштовний, триває одну годину. Вимушені переселенці зізнаються, в україномовному середовищі їм соромно не знати української. Більшість вчить її з нуля і викорінює зі свого лексикону слова загарбників.
Жду.
Чекаєте?
Чекаю автобус.
А його нема, так, бо Півгодини.
Півчаса просиділа. Да.
Так.
Півгодини просиділа.
Так.
Ну, пішком. Пішки пішла.
Пішки пішла, так.
Да. І от прийшла к вам.
І прийшли до нас.
До вас.
Так, дуже добре. Бачите, у вас вже краще виходить.
Вимушені переселенці викорінюють зі свого лексикону російські слова, бо це мова загарбників. Українці, які втекли сюди від війни, усвідомили, їм соромно не знати рідної мови, тож її завзято вчать. В Ужгороді в обласній бібліотеці діє мовний клуб «Говори українською». Заняття безкоштовні, долучаються до них усі охочі. Урок триває годину.
У багатьох людей є страх, що вони не зможуть говорити українською мовою, що вони будуть робити помилки. А я кажу, ви не бійтеся, ви починайте. Хоча б по слову вставляйте там якесь речення українське. І так поступово, поступово, крок за кроком ви починаєте говорити українською.
Тут вчать нові слова, як їх правильно вживати, та багато спілкуються між собою. Бо вивчати лексику під час розмови дуже ефективно.
Ми пишемо не в, а у Криму.
У Криму.
Так, і, наприклад, якщо є там, наприклад, збіг трьох приголосних, так, закінчується слово на приголосну і починається слово на приголосну, то між ними має бути буква І, якщо, ну, сполучник, так, або буква У, щоб воно звучало мелодійніше.
Любов Івахненко спочатку жила у Запоріжжі, потім у Криму. Коли його анексували, витримала там 2 роки і переїхала до дітей у Київ. Жінка російськомовна. До повномасштабної війни українською ніколи не спілкувалася. Тепер її вивчає.
Приехали мои внуки, они сейчас живут в Австрии. Всі розмовляють, і невістка, і внуки розмовляють тільки українською. Вот. <laughs> И мне было дуже стыдно перед ними. И я вот пришла сюда на занятия, надеясь, что я сумею.
Пані Любов зізнається, читання дається їй легше, а от з вимовою поки складно. Сергій Толстой – переселенець з Харкова. Каже, свідомо на українську перейшов 8 років і 8 місяців тому, коли почалася війна, бо не хотів говорити мовою окупанта. Він інженер, на роботі навіть документи пише рідною мовою. Хоча вся його сім'я досі російськомовна, чоловік працює над собою, удосконалює мовлення і збагачує словниковий запас.
Я вирішив для себе, що в Україні має панувати тільки українська мова. Я багато курсів закінчив і для себе, і сам вдосконалювався.
Ці люди зрозуміли, мова має значення, особливо в умовах війни. Фахівці радять їм читати українські книжки, щоб збагачувати свій лексикон і багато спілкуватися солов'їною. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.